Привіт усім! Сьогодні приготуємо яскравий кекс з мандаринами. Найпростіше тісто, яке вдасться кожному, і такий сезон, як зараз, знайдеться дві мандаринки. Беремо солодкі мандарини, бажано без кісточок, ну а якщо попадаються, виймайте. Очищаємо їх від шкірки та білих перетинок. Точний рецепт залишу в описі та в кінці відео. Мандарини відкривають свій солодкуватий запах, який нагадує, що на вулиці зима. Мандаринку ділимо на сегментики. У каструльку додаємо цукор, масло та мандаринки та ставимо на вогонь карамелізувати. Вогонь маленький, як тільки масло розтопиться з цукром і почне пускати бульбашки, засікаємо 5-6 хвилин і відставляємо. Обережно перемішуємо, щоб з дольок не зробити каші. Можна це робити за допомогою силіконової лопатки або злегка струшувати каструльку. Сироп став густіший, яскравіший, підставляємо остивати. У миску, де будемо замішувати тісто, розбиваємо яйця. Додаємо дрібку солі, ванільний цукор та цукор. На малій швидкості міксера перемішуємо, збільшуємо швидкість та взбиваємо яєчну масу 10 хвилин, щоб вона посвітліла та збільшилась у 2-3 рази. Зменшуємо швидкість і додаємо олію без запаху. Також додаємо класичний йогурт кімнатної температури. До борошна додаємо розпушувач, вінчиком перемішуємо та просіваємо у яєчну масу. Друзі, якщо вам подобаються мої рецепти, натискайте на вподобайку. Це мотивує знімати ще і ще. Силіконовою лопаткою обережно перемішуємо, щоб не залишити камер з борошном. Заздалегідь я форму змастила маслом і обсипала борошном. Сюди виливаємо тісто. Внизу під відео залишу посилання ще на декілька смачних та вдалих рецептів. Думаю, один із них вам точно сподобається. Злегка струшуємо в різні сторони форму та викладаємо наверх мандаринки. За цей час, поки ми готували тісто, вони остили.
Поверх виливаємо цей сироп, що залишився. Ставимо цю красоту в духовку випікати при температурі 190 градусів на 40 хвилин. Під час випічки духовку не відкривайте. Випеченого кексу аромат не передати. Перевіряємо готовність шпажкою. Вона повинна виходити без залишків тіста. Залишаємо його у формі остивати. Мандаринки при випічці злегка потонули у тісті, стали більш яскравими, а тісто має золотисто-коричневий колір. У каструльку вливаємо молоко, додаємо сюди цукор та крохмаль. Я використовую кукурудзяний. Перемішуємо, щоб не було грудочок, та ставимо на вогонь. Вогонь менше середнього. Помішуємо, не відходячи, щоб глазур не пристала до дна. Починає гуснути, і як тільки появляться перші бульбашки, відставляємо. У гарячу рідину додаємо білий шоколад. Перемішуємо, щоб він розтопився. Все, наша глазур готова і можемо поливати по кексу. Можна використати і інший спосіб, просто посипати пудрою або розтопити любий шоколад, який вам подобається, додати вершки, перемішати та полити. Любе, що ви оберете, буде дуже смачно. Посипаю мигдалевими пластівцями і маком для контрасту. Кекс готовий для святкового столу. Це гарний варіант, якщо ви йдете в гості. Повірте, оцінять. Зовсім не складно готувати, а вигляд і смак перевищує всі очікування. Гарне зволожене тісто, нотки мандарини, сама глазурь розбавляє смак. Друзі, бажаю вам вдалої випічки, а я з вами прощаюсь до нових смаколиків. Бережіть себе та Україну!